В Одесі військові зібрали родичів полонених українських моряків. На місці події зараз перебуває і наш репортер Христина Немченко. Христю, вітаю, ти в ефірі, будь ласка, тобі слово.
Вітаю. Вітаю, колего. Де саме проходить нарада, хто на ній зібрався, які питання будуть обговорювати, хто з військовослужбовців чи, можливо, якихось чиновників, депутатів буде присутні. Все це ми не знаємо, все це тримається у секреті задля того, аби не завадити найголовнішому питанню визволення наших моряків, наших хлопців і повернення їх додому. До початку наради батьки моряків, вони відмовлялися спілкуватися із пресою. Ми знаємо, що найближчим часом вони, батьки, між собою обговорять таке питання, чи в подальшому спілкуватися з журналістами, чи утримуватися від коментарів. Так само поки не коментують ситуацію і військові, вони просять зрозуміти журналістів, адже головне питання – це визволення і повернення моряків. А поки це вся інформація, я передаю слово до студії.
Так, дякую, Христино. Це була наш репортер Христина Немченко з Одеси. Там військові зібрали родичів полонених українських моряків.